Можна, і це вже доведено у багатотисячному мегаполісі опинитися на самоці зі своїми проблемами, а можна свою принциповість і відстоювати, тим більше коли вже з'являються побоювання за власне життя. Це така собі передмова, як стверджує сама Олена Руденко, цій історії вже більше десяти років. Все почалось, коли наприкінці 90-х на першому поверсі житлового будинку номер 3 що по вулиці Леніна, з'явився ресторан. А на другому поверсі тоді мешкала родина Олени. С тех пор наша жизнь превратилась в ад. Сначала человек просто делал свой бизнес, потом он начал заставлять нас продавать свои квартиры прямым или косвенным способом. Вы понимаете, что это может быть по-разному. Можно просто предложить деньги взамен на твое жилье, можно вынудить тебя, продать твое жилье, создавая невыносимые условия для жизни. Два роки тому покійний мер Олег Бабаєв цю лавочку прикрив. Спокійне сусідство із фінансовою установою завершилось місяць тому, коли Олена дізналась про ремонтні роботи у приміщенні, яке знову готують під заклад громадського харчування. Ми паралельно відкриваємося, на чому роботі. Ви, ви поймете, що я був прав на 100% і наше сусідство вас ніяк абсолютно не задіває і не мішає. Щодо законності ремонтних робіт на першому поверсі будинку та благоустрій прибудинкової території не могли дізнатися ані депутати міської ради, ані міліція. Є розрішення. Ну, все є, ну так а чого? Є ж преса. Ну, пожалуйста, Це депутат міського совету. Молодий чоловік. Останні не хочете, хочете поговорити? Володимир, Владимир, Владимир йдіть сюди. У нас спалені на три самозахват землі. Йдуть масові жалоби жильців. А можна наряд міліції, пожалуйста, сюди визвати? Позвонил человек, попросил сделать. Какой человек? Николай. Ну, у кого сейчас можно за что-то спросить? Чего вы все молчите? Я, я понял? не, молчу. Ты же не с улицы пришел я сюда ложить кирпич. Я подошел. С кем здесь можно и... созвониться, чтобы сюда пришел представитель, администратор? Кто кому позвонил, попросил ложиться? Человек. Я понял. Что что Николай. Воля, да? да? Товарищ капитан, там э, он позвонил, сказал, что нельзя подавать. А я понял, ну конечно. Після оголошеного і прийнятого на останній сесії міської ради депутатського запиту від Оксани Гуйди за адресу вулиці Леніна 3 вийшла розібратися спеціальна комісія з міськвиконкому. Нарешті виявив бажання поспілкуватися, і той, хто до цього часу ігнорував це Володимир Павлов. За його словами, він неофіційний співорендатор кафе Бару, власником якого у свідоцтві про право власності зазначено Сергія Зінченка. Володимир сьогодні захищає інтереси своєї комитиціани, яка орендує на даний час це приміщення. Не хочу спросіть увагу. На каком основании? Вот здесь осуществлен самозахват земли, потому что то, что вы сделали без согласования с соседями, никак по-другому назвать нельзя. Никакого самозахвата земли не было. А что это? Это земля. Как принадлежала, так принадлежит этому. Это приватизированная территория. Да, правильно? она и осталась ваша. На каком основании вы тогда это сделали, не согласовав это с соседями? Мы все против. Лену я абсолютно понимаю. То есть то, что здесь был беспредел, этот скандал я помню. У нее есть опасения в том, что это опять повторится. Она права в этом. Uh, опять таки я понимаю, що, от, есть том, что вот є сомнения в тому, що ви дійсно просто взяли бесплатно сделали для нутмостку, вот де дійсно наверное, удобнее, ніж по грізі ходити. Тут вот я понимаю, що не може бути это использовано, я правильно в комерційних цех, це просто подарок. Протягом всього спірного процесу пан Володимир постійно натякав на наявність повного пакету дозвільних документів на реконструкцію кафе. Проте єдине, що було надано бажаючим розібратися в цій історії, це можливість потрапити всередину приміщення. рассчитаны на дом железобетонными перекрытиями здесь деревянные балки поэтому мы в вану между вану ними больше. ничего нет подбит подбит снизу пол досточками это у меня пол получается у вас вот потолок здесь, здесь провисают вообще вот, посмотрите вот наверху 2 перестенка стенка здесь здесь снесено полностью я хочу видеть проект реконструкции здесь раньше, были туда. стены раньше сейчас их нет конечно были не, здесь думал, были полный, стены раньше да еды рух Ходимо ваги гуляти. тому що ви 6 метрів отакі балки проводили їм аналіз, казали, що вони витримують ще 300 років. Підлога таки вда гуляти буде. Сьогодні у дворі повним ходом займаються благоустрої. Новий тротуар, газони, клумби навіть почали намощувати зовні стіни, і все це безкоштовно. Для одних це прояв благодійності, для інших це як отой сир у мишоловці. І після мова вже наступного дня пані Олена звернулася до членів спеціальної комісії міськоконкому з пропозицією не погоджувати режим роботи майбутнього кафе за адресою Леніна 3 до з'ясування всіх обставин по суті. Ну, я хочу жити в своїй квартирі. А що у в дворі – та вже вторічна. Понімайте то, То у мене криша над головою лінією.